З вами Василь, Котлов-Сервіс. Сьогодні ми вам покажемо, як ми провели заміну старого димохідного котла Феролі, з котрим були постійні проблеми при димовидаленні, та встановили нового котла ЄСА конденсаційного. До нас звернулись замовники з приводу того, що було отруєно чадним газом. Як це виникло? Це звичайний двоконтурний котел Феролі, атмосферний, димохідний, як їх називають в, приро-, в народі. А чому виникло потрапляння чадного газу в приміщення? Цей вентиляційний канал, що зверху, приточна витяжна вентиляція була закрита будівельниками гіпсокартоном. Ввечері сім'я пішла купатись, включили штучну витяжку. Витяжка почала працювати, виникло а, обрив тяги в димоході, і чадний газ почав потрапляти вже в приміщення. Внаслідок чого, на жаль, двоє дітей отруїлись чадним газом і попали в лікарню. Дітей е, пролікували, все добре. Але цієї ситуації могло не бути. Перше, якщо би не були порушені норми Пе Бе Ес Ге з приводу використання експлуатації газових котлів та приточно-витяжної вентиляції в приміщеннях. Якщо би не користувались під час користування котла витяжкою та була би відкрита приточна витяжна вентиляція. Ми радимо не нарушати правила Пе Бе Ес Ге, як вони написані. Також використовувати, коли використовуватись димохідним котлом, використовувати сигнали, сигналізатори витіку газу, котрі можуть просигналізувати або про чадний газ, або про природний. І якщо вам уже край необхідно користуватися і котлом атмосферним на гарячу воду, і витяжкою, хтось щось на кухні готує, то ми вирішили з замовником е, замінити газовий котел. Замість атмосферного поставити з закритою камерою згорання турбований котел. Цей котел набагато безпечніше, він має закриту камеру згорання та робить видалення димових газів з допомогою турбини вже закритий димоход гільзований, котрий теж ми провели гільзування існуючої шахти, встановили новий димоход всередину для конденсаційних газових котлів. ка ка де цього котла дев'яносто дев'ять відсотків напроти старого котла, котрий мав максимальне ка ка де вісімдесят п'ять відсотків.
Ці котли, вони не бояться штучної вентиляції або кухонної витяжки, або витяжки в ванній кімнаті. При включенні витяжки старий димохідний котел, так як витяжка витягувала повітря з приміщення, проходило опрокидування тяги в димохідній шахті. В цьому випадку це повністю безпечно. Можна включати витяжку і на кухні, а також в ванній кімнаті, бо ми маємо тут вже зовсім іншу систему димовидалення. Закрита камера згорання та гільзований димоход дозволяє нам безпечно поєднувати кухонну витяжку або іншу вентиляцію з використанням газового котла. Друзі, звертайтесь в нашу компанію «Котлов-Сервіс», ми завжди вам раді допомогти при підборі обладнання, встановленні сервісу та послідовному обслуговуванню та ремонту.